Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Діти, подивіться на картинку, що на ній зображено. Так, це різні види тістечка. Круасани, печиво, кекс, торт, пиріг. Як можна назвати ці продукти одним словом? Так, це солодощі. У якій крамниці продають солодощі? У кондитерській. Давайте скажемо повним реченням. Солодощі продають у кондитерській крамниці. Ми всі знаємо, що солодощі шкідливі. А чи ви знаєте корисні продукти харчування і де їх можна придбати? Їх можна придбати в магазині, крамниці, супермаркеті. Діти, тож ми сьогодні з вами помандруємо до супермаркету. Ну що, вирушаємо? Назвіть ці продукти харчування. Так, вірно. Молоко, кефір, сметана, сир твердий, сир кисломолочний. Із чого ці продукти приготовлені? Так, із молока. То що можна сказати, які це продукти? Молочні. Дітка, а як називається відділ, де продають молочні продукти? Так, молодці. Молочний відділ. Дітки, не забувайте відповідати повним реченням, що сир, сметана, молоко, кефір можна знайти у молочному відділі. Мандруємо далі. Подивіться, які продукти харчування ви зараз бачите. Так, це м'ясо, фарш, ковбаси, сосиски. Із чого виготовляють ці продукти? Так, вірно, із м'яса. Так які це продукти? Молодці, м'ясні. Як ви гадаєте, в якому відділі продаються ці продукти? Так, у м'ясному відділі. Говоримо повним реченням. М'ясо, ковбаси, сосиски можна знайти у м'ясному відділі. Ідемо далі. Що це за продукти харчування?
Так, вірно, хліб, батон, різні види булочок. А з чого спечені ці продукти? Вірно, із борошна. В якому відділі їх можна придбати? Правильно, у хлібному відділі. Їх ще називають борошняном вироби. Діти, подивіться, а це що? Рис, гречка, пшоно. Це крупи або круп'яні вироби. Вони знаходяться у відділі бакалія. Запам'ятайте цю назву, що вони знаходяться у відділі бакалія. Говоримо повним реченням. Крупи можемо знайти у відділі бакалія. А й найкориснішими продуктами харчування є овочі і фрукти. Тут є капуста, перець, часник, цибуля, картопля, помідор. Це що? Так, звичайно, овочі. А назвіть фрукти. Банан, апельсин, яблуко, виноград, гранат, лимон. В якому відділі супермаркету ми можемо купити овочі і фрукти? Молодці! У овочевому відділі. Тож давайте скажемо повним реченням, що овочі і фрукти можемо знайти у овочевому відділі. Молодці, діти! Ми сьогодні з вами побували в різних відділах супермаркету і дізналися, де можна їх знайти. Тепер ви можете допомагати мамі і бабусі готувати різні страви із продуктів, придбаних у супермаркеті. Ну що ж, давайте спробуємо. Мама готує салат із капусти, помідорів і моркви. То який це салат це буде? Так, вірно, овочевий салат. Бабуся зварила кашу із гречки. Яка каша буде? Так, вірно, гречана каша. Якщо кашу зварити із пшона, то вона яка буде? Так, пшоняна. А якщо кашу приготувати з рису, яка буде каша? Так, вірно, рисова каша. Якщо сік приготували з груш, то який сік?
Так, вірно, грушевий сік. А якщо компот із яблук і слив, то він компот яблучно-сливовий. Повторіть іще раз. Компот яблучно-сливовий. А якщо коктейль зробили з молока? Так, вірно, він молочний. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Скажіть мені, де ми сьогодні з вами побували? У супермаркеті. А ви всі відділи запам'ятали? Нагадайте мені, у якому відділі знаходяться сосиски? Так, вірно, сосиски можна придбати у м'ясному відділі. А крупи у якому відділі можна купити? Не забувайте відповідати повним реченням. Крупи можна купити у відділі бакалія. Уважно подивіться і скажіть, ці продукти харчування в якому відділі можна придбати? Овочі і фрукти можна купити у овочевому відділі. Діти, ви сьогодні молодці! Тепер вільно зможете ходити по магазину разом з батьками і допомагати своїм рідним. До наступної зустрічі, малята!